Притча «Я люблю тебе». Після землетрусу в Японії, коли рятувальники дісталися до розвалин будинку, вони побачили через тріщини тіло молодої жінки. Її поза була дуже дивною, вона опустилася на коліна, як людина, що молиться. Її тіло було нахилене вперед, а руки щось обіймали. Будинок, що рухнув, пошкодив їй спину і голову. Насилу лідер команди рятувальників просунув руку через вузьку щілину в стіні до тіла жінки. Він сподівався, що вона ще жива. Проте її холодне тіло свідчило, що вона померла. Разом з командою він покинув цей будинок, щоб перевірити наступну будівлю, що впала. Але непереборна сила кликала керівника групи до будинку, в якому загинула жінка. Знову опустившись на коліна, він просунув голову через вузькі щілини, щоб дослідити місце під тілом жінки. Раптом він схвильовано крикнув «Дитина! Тут дитина!» Уся команда ретельно прибирала купи уламків навколо тіла жінки. Під нею лежав тримісячний хлопчик, загорнутий у квітчасту ковдру. Очевидно, що жінка пожертвувала собою заради порятунку сина. Коли будинок валився, вона закрила сина своїм тілом. Маленький хлопчик все ще мирно спав, коли керівник команди взяв його на руки. Швидко прибув лікар, щоб обстежити хлопчика. Розвернувши ковдру, він побачив стільниковий телефон. На екрані було текстове повідомлення: «Якщо ти виживеш, пам'ятай, що я люблю тебе». Цей стільниковий телефон переходив з рук у руки. Кожен, хто читав повідомлення, плакав. Бо так полюбив Бог світ, що віддав і Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Євангеліє від Іоанна.